Маріуполь – місто, яке стало символом українського спротиву і водночас жорстокої агресії з боку Росії.
Теперь здесь нет абсолютно никого. Домов тоже нет.
За даними ООН, 90% житлових будинків було пошкоджено або зруйновано. За різними оцінками, в місті загинуло від 20 до 100 тисяч людей.
Выглядит это, конечно, очень невосстанавливаемо.
Зараз Маріуполь тимчасово окупований, а російська влада намагається створити в медіа картинку про звільнення і невпинну відбудову міста.
Уникальное зрелище, как вот из руин рождается новая жизнь.
Чи дійсно це так? У випуску розповімо про те, як пропаганда Росії створює ілюзію процвітання на руїнах зруйнованого Маріуполя. Відновлення Маріуполя. Чи правду каже Росія?
На месте разрушенного украинского города постепенно появляется российский. Знак «Мариуполь» на въезде в город перекрашен в цвета триколора.
Окупанти докладають чималих зусиль, щоб у медіа з'являлася картинка міста, що процвітає. Пропагандисти повідомляють про нібито відновлення Маріуполя, кажуть, що відбудовують житлові будинки, школи, лікарні. Але якою є реальність?
Сейчас мы подошли, здесь также есть детская площадка. Ну, еще я же говорю, ничего не принято, потому что даже вот мусорные баки, они стоят все еще в пленке заделаны.
Це фрагмент відео з ютуб-каналу «Діма і Ліля. Це цікаво». Блогери роблять огляд новобудов Маріуполя та по периметру видніються зруйновані обстрілами будинки.
Вот этот дом вообще разбит очень сильно. Это улица Волгодонская. Очень жутко здесь, конечно, находиться. Вы знаете, я уже и отвыкла от этого всего, потому что в основном мы находимся в центре, и в центре вырисовывается уже совершенно другая картина. Вот таких вот разбитых домов в центре, ну, уже практически нет. Это левый берег. Здесь, конечно, работы непочатый край.
А це кадри Анастасії Кожевнікової, блогерки з Маріуполя. Дівчина зняла відео про стан шкіл на лівому березі міста. Можемо побачити і стан житлових кварталів у цьому районі.
Теперь здесь нет абсолютно никого. Домов тоже нет.
У Маріуполі вдалося відновити майже всі багатоквартирні жилі будинки. З такою заявою на початку лютого 2024 року виступив заступник голови уряду Російської Федерації Марат Хуснуллін. За словами російського чиновника, півмільйонне зруйноване місто повернули до життя. Звичайно, росіяни не називають себе винуватцями трагедії, при тому, що більшість будинків досі лежать у руїнах. А ось відео із пропагандистського ютуб-каналу «Мірниє». Рієлтор робить огляд зруйнованої квартири. Звідси, каже, люди швидко виїжджали.
Мы видим, что собственники этой квартиры покидали в спешке, в большой спешке свое жилье, при этом оставив все, и личные вещи, и детские вещи, мы видим и манежик. То есть вернуться сюда и убирать для некоторых это большая трагедия.
Так, у місті повним ходом іде продаж квартир росіянам. Але про це ми поговоримо пізніше. Хто зараз живе в Маріуполі? Ще один важливий аспект окупації – це зміна демографічного складу населення. До 22-го року в Маріуполі мешкало до 460 тисяч людей. Після початку повномасштабної війни, за даними ООН, із міста виїхало близько 350 тисяч. Та за прогнозами РФ на 2025 рік у Маріуполі повинно мешкати 350 тисяч осіб. Про це йдеться в майстер-плані, підготованому Єдиним інститутом просторового планування Росії. План покликаний швидко замести сліди в місцях власних воєнних злочинів. Насамперед, росіяни запланували відновити розбомблений ними Маріупольський драмтеатр, історичний центр і завод «Азовсталь». Але як зробити так, щоб кількість населення продовжила зростати? Все дуже просто – віддавати спорожнілі оселі маріупольцям, будівельникам, які готові переїхати туди із сім'ями.
Все говорят как один. Мигрантов везут толпами, просто толпами. На каждом углу уже везде мигранты. Очень много мигрантов. Да вы знаете, вот уже мы смотрим, вот там общежитие, они уже заехали семьями. То есть мы, говорит, уже видим там старики, дети, они просто сразу привезли свои семьи.
Це Михайло Маваші, російський репер та провладний громадський діяч. Він приїхав до окупованого Маріуполя і ділиться враженнями щодо кількості трудових мігрантів. Аналітики «Опори» пишуть, що іммігрантами здебільшого є вихідці із країн Центральної Азії. Росія зацікавлена в тому, щоб вони не лише їздили на роботу до Маріуполя, але і залишалися там. Таким чином змінюється демографія міста, а також укріплюються зв'язки із Росією. Націоналізація.
Ось такі оголошення з'являються в житлових кварталах Маріуполя та інших тимчасово окупованих територій. Повідомляється, що буде проводитися інвентаризація безгосподарної нерухомості. Для того, аби житло залишилося вашим, необхідно прийти з документами на нього та з паспортом громадянина РФ. За 3 роки окупаційні адміністрації на тимчасово окупованих територіях виявили 13,3 тисячі безгосподарних об'єктів нерухомості, половину з яких за неповний 2024 рік планують націоналізувати і заселити туди нових містян. 77,5% такої нерухомості перебуває на нещодавно окупованих територіях, а Маріуполь у лідерах за кількістю покинутого житла, що підпадатиме під націоналізацію. Ось перелік безгосподарних приміщень Маріуполя, оприлюднений росіянами в березні 23-го року. Так звана націоналізація почалася вже в травні 24-го. Відібрані у власників квартири окупаційна влада планує роздавати іншим маріупольцям в якості компенсації. Хоча й тут факти свідчать про дещо іншу реальність. Ось звернення жителів одного зі знесених будинків міста. Люди залишилися без житла та без компенсації.
Это наш дом по Артема 88. Здесь мы прожили... 90. 90. Здесь мы прожили 36 лет. Его в феврале 22 года он пострадал от боевых действий. Мы все оказались на улице. В декабре месяце его снесли. Хотя, когда сносили, акты, которые они, там, райадминистрация сейчас предлагают, и которые я взяла в райадминистрации, там просто отписка подписана пятью человеком, никаких констатаций, почему его снесли, зачем. Может, он даже мог бы еще выдержать, и его могли отремонтировать. То есть этого ничего не произошло. И вот мы сегодня собрались в количестве 50 человек, а то больше, может, и больше, и будем к вам обращаться с просьбой помочь нам получить здесь квартиры с нашей жилплощади. Это потому что ДНР вообще нас ущемляет.
Інвестиції по-російськи або вложиться в розрушку.
Как купить квартиру в Мариуполе? Выгоднее ли вложиться в разрушку, чтобы потом продать дороже, когда восстановят?
Російське медіа «Мірниє» знімає ось такі рум-тури по зруйнованим будинкам міста Марії.
Розмірковує журналістка над тим, наскільки вигідно зараз купувати нерухомість у знищеному Маріуполі.
Элитность в Мариуполе, она имеет такой своеобразный окрас. И на сегодняшний день есть, конечно, квартиры в новостроях, которые уцелели и которые можно увидеть в продаже. Но также это недвижимость в старых сталинских домах в центре города с высокими потолками.
А ось рієлторка розповідає про елітність приазовського міста. У російській соцмережі ВКонтакті є чимало груп, де розміщують оголошення про купівлю, продаж та оренду нерухомості в Маріуполі. В одній із найбільших груп, яка називається «Нерухомість Маріуполя і Приазов'я», повідомлення від охочих купити будинок або квартиру почали з'являтися із травня 2022 року, коли в місті ще тривали бої. Шукають нерухомість у Маріуполі росіяни з різних регіонів – Москви, Петербурга, Краснодару, Красноярська, Нижнього Новгорода та інших.
Приехала из Хабаровска в Мариуполь. Зачем, Юля?
Я приехала за мужем, вот, и осталась здесь. Работаю, живу.
Вони розглядають будинки і квартири в будь-якому стані і готові відновити їх після обстрілів. Завезення в Маріуполь етнічних росіян є дуже небезпечним із огляду на те, що таким чином місто міцніше прив'язується до російського світу. Культурна окупація, як із міста витісняють українське. Окрім фізичного знищення, окупанти також здійснюють культурне захоплення міста.
Мурал, названный Миланой в честь девочки, раненой во время российского обстрела в 2015 году, закрашен. На его месте появился такой рисунок. Проспект Мира теперь переименован в проспект Ленина.
1 червня 2022 року Санкт-Петербург і Маріуполь зробили містами-побратимами, щоб підкріпити зв'язок із Росією. Для підсилення ефекту нормалізації життя Кремль запрошує російських селебріті до Маріуполя, і вони свідчать про його буцімто відбудову.
Конечно, когда ты видишь своими глазами полуразрушенный город, это, ну, совершенно точно тебя не оставляет равнодушным. Почему полуразрушенный? Потому что он активно сейчас восстанавливается. Это уникальное зрелище, как вот из руин рождается новая жизнь.
Анастасія Івлеєва, російська блогерка, розповідає в одному з інтерв'ю про свої враження від напівзруйнованого міста. Проте жінка не уточнює, хто саме його зруйнував. Заміщення українських символів російськими та радянськими також стало складовою культурної експансії.
Окупаційна влада знесла меморіал захисникам України в серпні 22-го, а вже наступного місяця на його місце встановили пам'ятник князю Олександру Невському. Прикладів знищення українських символів достатньо. Пам'ятник жертвам Голодомору і політичних репресій, пам'ятний знак до 500-річчя козацтва та пам'ятник гетьману Петру Сагайдачному. Замість них окупаційна влада відновила монументи Леніна та встановила новий пам'ятник бабусі Анні із червоним прапором. З неї зробили героїню боротьби з українським нацизмом. Понад 2 тисячі багатоквартирних та 61 тисяча приватних будинків, 7 лікарень, 4 поліклініки, 57 шкіл, 70 дитячих садків та 3 пологові будинки були знищені або сильно пошкоджені. Росіяни активно зачищають сліди своїх злочинів, хоча більшість будинків досі стоять в руїнах. Весь світ спостерігав за скиданням бомби на пологовий будинок чи на драматичний театр. Там ховалися мирні люди і діти. І от зараз росіяни намагаються показувати, наче як відбудову приазовського міста, формуючи позитивний бік своєї окупації. І нам дуже важливо не забувати, що ЗМІ – це інструмент пропаганди, а Російська Федерація витрачає значні суми коштів на створення картинки іншої реальності в медіа. Та українці розуміють, хто насправді агресор і чи дійсно картинка в медіа правдива. Дякуємо, що подивилися це відео до цього моменту. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Поставте вподобайку цьому відео та поділіться досвідом і думками в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіші новини. А також ставайте учасниками спільноти відновлення «Східного варіанта». Лінк ви знайдете в описі до цього відео.